Доброго дня, п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – перевірка правопису у текстовому документі. Поїхали! Давайте поміркуємо разом. Чому необхідно писати грамотно і без помилок? Правильно. Ну, грамотно писати – це ознака культури і освіченості людини. Писати без помилок і грамотно – це ще для того, щоб інші люди правильно зрозуміли те, що ви хотіли сказати, і правильно зрозуміли ваші слова. Давайте поміркуємо разом. Які види помилок у тексті можна допустити при друкуванні на комп'ютері? Так, при друкуванні на комп'ютері частіше всього ми можемо пропустити якісь символи чи букви, просто погано натиснувши на клавішу. Можемо випадково натиснути не ту клавішу і тому надрукується не та буква. Текстовий процесор Word під час введення тексту здійснює автоматичну перевірку правопису і слова з помилками підкреслюються червоною хвилястою лінією. Ось ви бачите на рисунку слова, які з помилками, підкреслились червоною хвилястою лінією. Якщо слово написано з помилкою, у слові пропущена буква або введена зайва, натискаємо на слові правою кнопкою миші і у меню, яке з'явиться, вибираємо правильний варіант і клікаємо по ньому лівою кнопкою миші. Дивіться, як це відбувається. Права кнопка миші і вибираємо правильний варіант. І комп'ютер помилку виправить. Слово написане без помилки, але воно все рівно позначається як помилкове. Це означає, що в цього слова просто немає у словнику програми Word. Якщо ви впевнені у правильності написаного, то додайте це слово у словник за допомогою контекстного меню. Дивіться, як це потрібно робити. Натискаємо праву кнопку миші і вибираємо пункт «Додати у словник». Ми знаємо, що це прізвище надруковано вірно.
Якщо ж у словник додавати це слово ви не бажаєте, то можна просто пропустити таку помилку. Подивіться, як це робиться. Динамічно ми хочемо пропустити. Права кнопочка миші, вибираємо «Пропустити все». І ця помилка пропускається. Може статись так, що слово написано без помилок, але деякі символи введені іншою мовою. Word неправильно визначив мову перевірки правопису. Це можна виправити, змінивши мову перевірки правопису. Подивіться, як це робиться. Ось ці речення і ці слова з помилкою, тому що він визначив, що вони написані на російській мові. Виділяємо цей фрагмент тексту, який нам потрібно. Вибираємо російський. Відкривається віконечко, в якому вибираємо правильну мову перевірки правопису. І помилки зникають. Дивіться ще раз. Якщо в тексті допущено граматичну помилку, то цей фрагмент тексту підкреслюється синьою подвійною лінією. Виправлення робимо за допомогою контекстного меню цього фрагмента тексту. Давайте поміркуємо разом. Яким чином цей засіб текстового процесора може допомогти під час вивчення української мови чи іноземної мови? Вірно, коли ви будете друкувати щось українською мовою чи іноземною мовою, комп'ютер буде підкреслювати слова, які ви надрукували з помилками, і ви будете вчитися їх друкувати грамотно і правильно. Давайте поміркуємо разом. Ви вдома підготували текстовий документ для повідомлення на уроці природознавства і виправили в ньому всі помилки. А потім відкрили цей документ у школі та побачили, що там знову є помилки. Чому це так сталося? Так, вдома ви в свій словник у програмі Word додали нові слова або слова, які ви надрукували правильно, а комп'ютер про них просто не знав. А шкільний комп'ютер цих слів так і не знав. Тому то знову виділив їх як помилкові. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте вказаний учителем текстовий файл.
Виправте всі помилки в тексті, які текстовий процесор підкреслив червоною хвилястою лінією. Прізвища, які програма визнала помилковими, додайте до словника. Збережіть текстовий документ у вашій папці у файлі з іменем Вправа 243. Закрийте вікно браузера та текстового процесора. Дайте відповіді на запитання. Які види помилок можуть зустрічатися при друкуванні тексту? Як дізнатися, що в тексті допущено помилку? Що зробити для того, щоб виправити знайдену помилку в текстовому документі? Якщо ви правильно відповіли на всі ці питання і знаєте, як робити всі дії, які тут просили, значить, ви все вивчили і досягли високих успіхів. Молодці! Для вивчення нового матеріалу потрібно, щоб ви вдома дещо згадали. Як виділити в тексті слово, речення, абзац, зображення? Що таке буфер обміну? Які операції з його використанням можна виконувати? Як копіювати, видаляти та переміщувати файли в папках? Згадайте ці операції, будь ласка, і вивчення нової теми буде для нас зручнішим і простішим. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 4.2, сторінки 186-191. Виконайте завдання 1 на сторінці 190.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!